Зібрав я акумулятор назад і будемо пробувати підключати до інвертора. Тут інвертор вже підключений до щитка, зроблений новий щиток для підключення. Залишилось тільки під'єднати акумулятор. Щоб під'єднати акумулятор, спочатку треба витягнути такі штуки, які знаходяться в клемах підключення. Вони так не просто витягуються. Так, їх треба якось повідколупати і тоді вже витягнути. І тоді вже сюди будемо під'єднувати клеми. Отак. Спробуємо під'єднати BMS акумулятора до інвертора з допомогою кабеля, який йшов в комплекті. Тут у нас є два RS-485 порта, RS-232, CAN і RS-485. Я думаю, ці, можливо, коли декілька батарей з'єднують, використовуються, тому спочатку спробуємо сюди під'єднати. Так, тут вставляємо. І тут в інверторі вставляємо роз'єм RJ45. Так. Так, тепер включаємо акумулятор цією кнопкою. Тут, до речі, знаходяться додаткові індикатори заряду. Показує, ну, тут показує більше, ніж половини, а BMS показувала 50% заряду. Так, і включаємо інвертор. Так, інвертор включився. Подивимося, скільки він показує напругу. Показує 53 вольта. Акумулятор показує. Так, меню. Enter. Акумулятор показує 52,7. Так, тут 52,7, а тут 53. Хтось із них трошки бреше. Давайте мультиметром перевіримо, щоб знати точно, хто бреше. Так, поставили максимально 200 і перевіряємо. 52,7 показує. Тобто так само, як на акумуляторі. Тобто інвертор трошки завишає показники.
Так, в інструкції до інвертора написано, що 13 пункт має показувати інформацію з BMS батареї. Тобто ми йдемо сюди і йдемо вниз. І бачимо, що у нас максимально є тільки 11 пунктів. 10, 11, 12. Відсутні 12. То, щоб включити BMS, треба зайти в меню і вибрати 38 пункт. Тут Off, це BMS виключено. Заходимо Enter, міняємо на On. Зберігаємо налаштування і виходимо. І тепер перевіряємо. Ось, тепер у нас вже 17 пункт з'явився. Ось, 13 пункт меню. Це у нас напруга на батареї з BMS. Показує 52,6. І тут у нас показує теж 52,6. А якщо вийти на перший пункт, точніше не перший, а третій. Тут показує 53. Це те, що інвертор вимірює, а в 13-му то те, що показує BMS батареї. Тобто, щоб приєднати BMS акумулятора до інвертора, просто вставляємо кабель, який є в комплекті, в порт RJ45, а тут вставляємо в RS485, але той, який поряд з каном знаходиться. Так, зараз підключимо квартиру до інвертора, щоб працювала не від мережі, а від акумулятора, і потім поставимо акумулятор на зарядку. Для цього ми переключаємо трьохпозиційний вверх і автомат, який поряд, теж вверх. Квартира переключилась на інвертор з акумулятором. Зараз йде споживання 300 Вт. Що у нас показує батарея? Показує мінус 7 ампер. Тепер поставимо інвертор на зарядку. Включаємо цей автомат і з'являється мережа. Ось, перейшло в режим байпас і почалась зарядка акумулятора. Так, де у нас покаже заряд? Ось, заряд показує 23, 27, 30 ампер.
Так. А цей показує 29,3 ампери. Це 30 ампер. В якості експерименту поставимо зарядку, збільшимо зарядку до 60 ампер. Так, це у нас пункт 6, 30 ампер. Для такої батареї 0,2 С, це значить, треба ставити 40 ампер. Ну, просто для тесту поставимо зараз 60, подивимося, чи зможе інвертор видати стільки. Так, 60. Зберігаємо. Так, бачимо 30. Набирає потужність. Почав гудіти прям так сильно. 57. Тут показує 54. 54, а тут показує 57. 56. Побачимо, що у нас по температурі. 19,5. Так, 3300, 3900, 3900. Пригає, але десь 3900 по середньому. Так, дочекаємося повної зарядки. І тоді потестимо її ще на розряд. Поставив в налаштуваннях максимум. І шостий, і сьомий пункт поставив 80 ампер. Зараз бачимо, що інвертор видає 80 ампер на батарею. Споживання зараз 5 кВт іде. Акумулятор показує 74 ампера на вхід. 54,8 вольтаж. 74 ампера, а тут показує 79-80. Тобто інвертор, в принципі, 80 ампер дає. Що у нас по температурі? 20 градусів. 3, 4, 3, 3, 3.
Так. Скинув, тому що, мабуть, досяг піку. Тепер зайдемо, подивимося на 13 пункт, що він показує. У нас тут показує 55,6, 80 ампер приймає, 79. Ну, на BMS акумулятора показує 54,8 і на вхід тут показує 74 ампери. Так, 14 пункт. Показує заряд 68%. І температура 29,4 градуса. Тут щось 0 показує. І це 57,6, не зрозуміло, що це. Так, а ну подивимося, що показує на акумуляторі. Де у нас тут? Cell capacity показує 69%. Так само, як і тут. Температура 29,4. А тут де у нас температура? А, що у нас тут? 21,7. А тут 24,8, 26,4. І тут 29,4. Непонятно, звідки воно береться. До речі, тут доволі таким теплим повітрям дує, чи на максимум працює. Добре, чекаємо далі зарядки, щоб потестити на розряд його. Так, зарядили ми акумулятор до 53,9. Зараз потестимо його на розряд. Так, зараз у нас споживання 350 Вт і будемо включати нагрузку. Так, включаємо плиту. Пішло 1,2 кВт. О, 4,7 кВт показує зараз. 4,7 кВт. Інвертор навіть не сповіщає про якесь перенавантаження. 4,6. Батарея причому показує мінус 92 ампери. 4,6 кВт. 3,7.
О, спрацювало мінус 104. Інвертор почав пищати. Так, зараз включаємо чайник. 3,7. Спрацьовує аларм. Але батарея при цьому віддає 100, 104 ампери. Так, зараз у нас споживання до 200 Вт. Включаємо бойлер, він 1 тен споживає десь 800 Вт. Перевіряємо. Так, включили бойлер. Ось 1 кВт. Так, тепер відключаємо бойлер. І включаємо духовку і чайник. Так, духовка. 2 кВт. Ось, 4,4. І тепер включаємо бойлер. Тобто це буде 4,3 плюс 800 має бути 5,1, 5,2 кВт. Включаємо. І йде в перезагрузку. Тобто виходить, що 4,4 плюс 0,8 5,2. То коли 5,2, він вже починає ругатись на перезагрузку, перенагрузку. А тепер спробуємо з включеною мережею 220. Включаємо мережу. Зараз у нас споживання десь 1,6 кВт показує. Так, мережа включилась. І додаємо йому навантаження. Включаємо чайник і духовку. Так, 3,2 показує від мережі. 5,3 кВт показує. І все окей. 6,2 кВт. Все працює, ніяких алертів нема. Показує 8,5 на вхід, це оцей автомат показує. Інвертор показує 6,1. І це при тому, що він ще і заряджає акумулятор 40 ампер.
Ось такі навантаження він може тримати. Після наших тестів давайте перевіримо, які у нас напруга на комірках зараз. 33,18, 33,20, 18, 20, 16, 18, 20, 18. Невеликий розбіг з'явився. Так, на цьому все. В принципі, в якому стані приїжджає батарея, показав. Протестили, скільки відтримує цей інвертор, максимум тримає. Далі вже кожен робить висновки сам. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.